MONSTER, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Це серйозно, дуже серйозно.
Група підтримки на змаганнях дуже важлива для школи монстрів.
З нашими стараннями та цим чарівним амулетом наші голоси підсиляться, і ми розірвемо аплодисмометр. Гаразд, дівчата, почнемо наше.
Вибач, що я спізнилася, Клео, не треба кричати. А чому ти не кричиш? О, один з твоїх амулетів. Добре, не хвилюйтесь, дівчата. Я зберу додаткову групу підтримки, доки ви не оговтаєтеся. Ви кращі із кращих. І єдині, хто з'явився. Подивимося, на що ви здатні. Ось рослинки. Ну, добре, трохи тренувань, і ми все виправимо. Ніяка ми не група підтримки. Ми не перестанемо бути собою, тому не варто вдавати когось іншого. Я маю ідею щодо нашого виступу.
Гаразд, студенти, зустрічайте оплесками вашу нову групу підтримки.
Гаразд, група підтримки, покажемо школі наш божевільний виступ. Починаємо! Давайте, школа монстрів, піднімайтесь! О, всі ми монстри, гордість школи! Всі ми монстри, руки вгору! Ми це Монстер Хай! Слоумо, лови!
Аплодисмометр ще ніколи не зашкалював. Тепер ми точно переможемо.
Молодець, Френкі!